Гній, який кидають в воду для того, щоб на ньому появилися дафнії, які дуже любить їсти риба. То біологічний живий корм. Але той корм можна розводити в якомусь великому резервуарі, потім чистий кидати в воду.
А вони гній зразу кидають в воду, так?
А вони кидають гній і воно, вибачте, вода, напевно, для того, щоб підвищити смакові якості води.
<laughs> Смакові якості під.
Так, ну є. Ну, а потім ми ще зайдемо на ту хвилю. То, в принципі, так робилося і раніше, за тим ніхто не дивиться.
А де є межа раніше, де була, ну, берег, доки був?
Ну. Ні, він нікуди не дівся, той берег, але він був далі, він був похилий.
Простягався за. Ага.
Він був поступово похилий.
І практично машина могла проїхати от від тополь до води.
О. Від тополі між тим могла проїхати машина.
За тополями ще машина могла вміститись, так?
Могла проїхати машина. Зараз та вся земля, ну тому що ескаватор риє.
Не підчищають.
От, і він землю з-під тополі вибирає, кидає на обочину дороги, кидає на обочину дороги, яку вони потім той ґрунт чорний вони продають.
Продають тут, от купи накидають та і грузять його.
Продають от ті купи, ну там хто на грош, то куди. То бізнес невеликий, от, але робота, ні, ну вона не відновлена.
Ага. Ну, але берегову лінію не відновлюють, так? Коли?
Тут треба, не знаю скільки насипати ґрунту, щоб воно стало похилим, бо то все вибрано. От. Потім ковшом ескаватора.
Вот машина опять.
Так. От. Ковшом ескаватора задіваються дерева, які ескаватор нищить. Ну, тут два чинника загибелі дерев. Забрали ґрунт з-під коріння, дерево вже не є таким сильним. І другий чинник, що ковшом ескаватора б'ється дерево, влуплюється кора, ламаються гілки, дерева практично та вся частина от дерев, яка посаджена вздовж берега озера, вона вже вся пішла в люлю.
Аварійні.
То вже трупи. Вони вже ніколи деревами такими, як вони були гарними ті тополі, вони вже ніколи такими не будуть. Зараз ми підійдемо до надзвичайно гарних споруд, які прикрашають ландшафт нашої мальовничої природи, озеро і так далі. Треба буде такі споруди розмножити і продавати як експортний витвір наших столярів Янова. О, як і. А може ні. О. Ну то от там таке саме висіло. Ну добре, то все добре, але за чим цвоком бити?
Ну так уж і рада на що
Раніше сюди можна їздити, сюди не Кривоногий. Машини, річка колись була оплетена тином від початку до кінця, до самого мосту.
Берег укріплений, так?
Берег був укріплений, а потім, коли о, то надзвичайно гарна споруда, то є патент, от так, то є біоспоруда, патент запатентована, надзвичайно гарної конструкції.
А що то є таке? Туалет для закоханих?
Треба буде розширити через інтернет, подати, щоб люди бачили, як можна прикрасити надзвичайно мальовничий наше озеро, яке називається Янів.
То є.
Правда, що там всередині не буде.
А вигрібна яма, то де вона знаходиться?
Ну, там туди так і може. Яка яма?
То на корм рибам іде зразу, так?
Так, то для того, щоб там були ці дахи.
Дафні, щоб множили, щоб риба мала що їсти, так? А то тільки один такий тут стоїть?
Один, більше нема.
Ага. То нанотехнології якісь?
Так, там технологія. Там коли зробив те, що потрібно, воно через 10 хвилин, воно буквально.
Тут теж заборонено. Зараз номер ваш запишуть і той штраф накладуть.
Хай напише. Ні, то прокурора.
За парковку транспортних засобів з номерами.
То прокурора штрафує.
Прокурорський номер?
Так, то ж їхніх типу машин службових.
Ясно.
Він мені дав ті номера. Прокурор.
Тут що не подобається?
Мені? Мені все подобається, мені коса не подобається.
Що?
Мені коса вже не подобається 70 років.
А чо?
Це 60.
А чо?
Ну бо вона не така, як має бути.
А що має бути?
Вона має бути травичка, отака, як тут. Отака травичка була на ній. Дивись.
Правильно?
Отака травичка була на косі.
Що там? Вам щось треба.
Отака, рівно, і рівно було. Мені то не подобається.
Йой, Саша, з ким ти говориш?
Да, ну ти тут при чому? Ну при чому ти тут? То ж не твоє, то моє.
Ну.
Тебе то не болить, а мене болить, бо я тут виріс.
Їм то, блядь, розумієш, що курва, їм то по барабану.
Мені то треба. Що, наб'є мене? Ну попробуй.
Так, тут була трава. Травичка була отака вся.
Ну, власне, то, що я пам'ятаю.
Оксамитова травичка. Рівненько можна було лежати без коцу, без підстілки, без нічого. То все машини. То вони, то все зверху, ото, що вони вигрібають сюди, от понакидав. То було рівно з водою.
Ага.
Коли озеро наповнювалося водою, от, то все було рівно з водою.
Ага.
<laughs> Я не знаю, чи то вдасться от його зсунути. От то все насипи, вони от звідси вигрібають, сюди ложать. От його все. О.
Як-небудь, не обов'язково.
Ну а як ти торт положиш? Торт рідкий, він тобі розлізеться. А то хай привозять там, не знаю кого звідки. Хай забирають той ґрунт. Ну. То все на... О, то де тут? То все привезене, викинуть. Там ми далі не перейдемо, бо вони перерили.
Ага.
Щоб туди, не дай Бог, хтось. Так, то що? Це, блядь, якийсь кіт? Чи що то є? Ні, то риба, блядь.
Кіт чи та де? Кіт?
Що, прийшов сюди здихати?
Дощ падає чи що?
Сказав, що ти що? О, то все ґрунт. До самого сходу, то все є. То що за хуйня?
Каміння.
Каміння зверху.
Що?
Ті каміння покрили ґрунтом і вони так боком поросли.
Ага.
А, то ґрунт він же так розлопався. Вона стекла, то там то.
От знову довела господарність
Дальше ми не пройдемо. Ну,
ОблРибКомбінат.
так, ну робота ОблРибКомбінату. Це вони для того, щоб туди на косу не ходили люди.
А чому?
Ну, така їхня забаганка.
Ну там, а зачем там людям бути? А зачем там людям бути? Це ж не для людей. Це для того, щоб не ходити рибу було продати і мати рибки, ну то нікого не хвилює. От і все. За такий вигляд тут. А з Королевої гори туди надзвичайно гарний вигляд. Це вже не та Королева гора. Гора була практично до лінії берега. Вона біла, біла кам'яна, з білого вапна була гора. Там, не пам'ятаю, я був малий зовсім. Тут у нас був дитячий, у нас тут був сиротинець післявоєнний.
Один сиротинці хлопчина старший, вони вже мали десь років, як Дмитро. Я мав 8, 9, може 10. А вони внизу ловили вночі рибу, бо сильний вітер. І сосни розхитали гору, каміння, їх засипало, і загинули.
Ага.
І то все сосна. Оце було таке, то було рівненько.
Ну.
Ото було рівненько. Скільки то треба землі сюди навозити, щоб ніхто сюди не ходив, не дай Бог. Скільки тут треба мати люті, їді, ненависті і жадоби. Не дай Бог, хтось злапить два карпа в озері.
Алло.
Чи одного.
Ну, ми якраз за вон сходи і їдемо вже туди.
От там, де той будинок стоїть, то було там така харчевня, можна було поїсти непогано, дівчата готували.
Засіб громадського харчування.
Так, вони такі, то була кооперація.
Заклад.
Палатка з горішем, мій вуйко шив ту тент, шив на то. Невеликий заклад, чоловік 60-80 можна, вони могли б обслужити. Готували надзвичайно смачно, бо все було натурально. <laughs> От. Потім якимсь чином та промкооперація, хто був, мав вихід на той кавальчик землі, вони то діло якимсь чином там прибрали і збудували готель, мотель, бордель. Отого, там, над схилами. А то все було там пісочок, там можна було загорати. Ото. Тепер, а там були в нас, де того все, там трошки далі, там є школа, от десятирічка. От то, ну, вона маленька, вона вже тепер би вона не влаштувала би.
А каналізація де проходить?
А каналізація треба в них подивитися, куди вона. Якщо наверху нема, значить в річці, в озері. <laughs> Там я, коли вони будували, я там пару трубів бачив звідти в землі. Яка це вода, то треба дослідити. Можливо, та вода просто вода з мийки, можливо, то вода з миття посуди, може то бути сльозати. От і все.
Ну, я думаю, що вона об'єднана якось.
Точно. Точно може бути вода. Там десь дві чи три труби були. Зараз їх не буде видно, то хіба порию навіть. Тепер то було наверху, ото от все, там той млин такий декоративний стоїть, то все були церква, ті от дерева, що там є, то ми садили наш 10 клас, типу випускний клас, два класи було випускних 10, то ми ті дерева садили. Вже ті граби такі, бо берези такі повиростали. <laughs> Так.
О, то вони, то все там практично збудовано на наших спортивних площадках, які школа мала.
Ага.
Значить, які потрібні, а люди, які б росли б здоровими і крепкими фізично, вони не потрібні. А по яким нам ті почині?
А то що за споруда?
А то ландшафтна споруда, яка своїми от можливостями сперечатися з конкурсними спорудами такого типу, займає в Янові перше місце. Вона якраз дуже гарно вписалася в ландшафт Янівського озера.
Споруда, яка належить облрибкомбінату.
Номер 2. Так. Тут у нас будка, сранка, дрянка. Воду сюди то зливають там ті, напевно, виносять те, що лється в озеро.
Ні, то є з дороги.
Або з дороги.
Це з дороги.
Скати, щоб по них можна було перейти.
Тут тренування роблять.
Ну і все. А, це, то для цих, то для авто.
Тут біг з перешкодом. Та.
Ну і все, що є. Що там?
Отак у нас господарює облрибкомбінат.
Переспати. Тренуємо.